Джеймс Олдрідж – відомий американський письменник, журналіст і громадський діяч. За всю свою творчу діяльність він створив велику кількість оповідань, романів і новел, які знайшли відгук у душі абсолютно кожного читача його творів. Але мало хто знає, які життєві обставини вплинули на його долю, як змінювалися стиль написання і вибір героїв його книг. Уродженець невеличкого містечка Вайт-Гілз, що в австралійському штаті Вікторія, та водночас неперевершений знавець європейської, американської та австралійської літератур. Журналіст за професією, але митець та знавець складності людських доль за покликанням. Це усе про Джеймса Олдріджа. Здобувши освіту у комерційному коледжі у Мельбурні, у 20-річному віці Олдрідж переїжджає разом з батьками до Англії, де розпочинає кар'єру журналіста. Правильність особистої життєвої позиції щодо суспільних процесів, що відбувалися у Європі у ХХ столітті, дають підстави історикам вважати Джеймса одним із найвпливовіших журналістів того часу. Досвід воєнного кореспондента під час Другої світової війни дає можливість Джеймсу Олдріджу написати перший роман «Справа честі». Саме цей твір, який був надрукований у Великобританії у 1942 році, став бестселером у США і очолював рейтинг найкращих книг до 1988 року. Як і більшість талановитих письменників, Джеймс Олдрідж показує в кожному своєму творі нову грань свого характеру і творчого потенціалу. Захоплення Джеймса Олдріджа були найрізноманітнішими. Він полюбляв рибальство, весловий спорт і полювання, авіацію і, зокрема, мистецтво пілотажу. Займався підводними зйомками. Саме це лягло пізніше в основу багатьох творів, зокрема й оповідання «Останній дюйм», яке він написав, відпочиваючи на Чорноморському узбережжі Кавказу. У цьому творі відтворено також елементи автобіографії, зокрема літературної діяльності у Каїрі. У своїх творах Джеймс завжди порушує проблеми щасливого дитинства та отроцтва, боротьби арабських народів за незалежність та справедливість, психологічні стосунків та антифашистські настрої у суспільстві. Твори Олдріджа перекладено 40 мовами світу. Крім романів та оповідань, він написав також нехудожні тексти та працював на телебаченні. Письменник також побував в Україні, у Києві, зустрічався з читачами, давав інтерв'ю. Під час однієї з таких зустрічей Джеймс Олдрідж зауважив: «Україна нагадує мені країну мого дитинства – Австралію. На мою думку, будь-який український хлопчик може впізнати себе в героях моїх дитячих оповідань». У 1942 році Організація міжнародних журналістів нагородила його золотою медаллю за його журналістську працю. Також він був удостоєний премії Джона Левеліна Ріса та премії газети «Гардіан» за розвиток дитячої літератури.
Мало хто знає, але журналіст був великим знавцем і любителем Каїра. Саме тому він присвятив столиці Єгипту окрему книгу, де викладені правдиві факти про історію міста, розпочинаючи з епохи фараонів і давніх гробниць і закінчуючи серединою ХХ століття. Важливо зауважити, що до написання даного твору Джеймс поставився дуже уважно. На її створення він витратив кілька років, вивчаючи факти, легенди і архівні матеріали, знайдені в Єгипті та Великобританії. У своїх інтерв'ю Джеймс також висловлював глибоку повагу і захоплення єгипетським народом. Попрощався із життям письменник у 2015 році у Лондоні. Джеймс Олдрідж вніс величезний внесок у світову літературу. Усі його твори наповнені любов'ю до людей і усього світу в цілому. Він до кінця своїх днів залишався вірним собі та своїм життєвим переконанням.